Недавно вийшло відео по тому, як ми з вами сиділи і переживали, що таке базове необхідне для того, щоб працювати і заробляти на півгектарах землі. Сьогодні ми поговоримо більш детально про суми вкладень, я думаю. В основному, це ви всі знаєте, будуть добрива, препарати, хімія. Це буде бензин, я думаю, теж буде доречно його сюди вписати. Будемо говорити з вами за агроволокно, будемо говорити з вами багато за що. Тому що в цьому відео немає більш такої, знаєте, конкретної цілі акцентувати свою увагу на чомусь. Ми з вами будемо говорити на цю тему, так як от це був би прямий ефір. Часто люди теж задають такі питання, от, а скільки це буде коштувати, а що посадити, а що буде вигідно. Ну, по продажам є плейлист продажі, легендарні продажі. На каналі його легко знайти. Взагалі, от, щоб займатися на півгектарах, ну, не півгектара це просто був пік того, що в нас було, то я, в принципі, через що й назвав так відео. Це ж мова ж не тільки про півгектара, мова може бути про 10 і про 20 соток, та про що хочеш. Може і про гектар, там тільки будуть більше вкладення і більша відповідальність. Саме перше, саме просте і саме примітивне, це повинна бути нормальна земля у вас. Оброблена земля. Не така, щоб якось в мене за спиною очерет стоїть. Щоб потім ви ще сезон біля неї просто так не ходили. Тобто до цього треба готуватися. Для того, щоб заробляти тут на землі, треба готуватися. Нема такого, що ось я там трактор хороший в селі там найму, мені там зафрезують. По-перше, треба випалювати бур'ян. По-друге, це вже затрати, кстати, тому що серйозні гербіциди, вони і гроші коштують. Потім треба шукати в селі трактор, щоб цілину взяв, чи там де ви там будете жити. Потім треба його зафрезувати, бажано не один раз. Потім воно так стоїть. Можна перший рік, ну, чимось засіяти. Є люди, які садять зразу. По-різному. Но я скільки спостерігаю, то в основному всі садять десь на другий рік. Спочатку землю виробляють, а потім садять. Можна в цей самий сезон, але на практиці я бачу, що в основному спочатку чимось там якимось овсом засіють на сезончик, земля трошки така і м'ягенька стане, трошки бур'яна ще овес поглушить. І потім уже на наступний рік хтось там картошечку садить. Тому перше, до чого треба готуватись, це затрати на це все. Це, ну, в 2026 році це не такі прості затрати. Тому що сотка, щоб вам вирали, це вже гривень 100 буде, це ще при хорошому розкладі. Ну і фрезування плюс-мінус тільки саме. Тобто, якщо це вже ділянка там 30-50 соток, це вже й непогана копійка, це вже доларів 250 ви викинете тільки на оранку і фрезування, не говорячи вже про якісь там гербіциди, які теж будуть коштувати не 3 копійки. Друге, це визначитися просто, яким вектором іти. Він є різний. Хтось в овочі йде, хтось теплиці ставить, хтось на полуницю робить ставку, хтось робить якусь ставку на жимолость, на смородину. Люди є різні, підходи є різні. І кожен вважає, що його підход унікальним. Но насправді є всього три напрямки. Перше – це овочі, друге – це, я б назвав би це виключно полуниця, і третій напрямок – це оці всі кущі. Лохина, я б їх так поділив би просто. Смородина, оце це все сюди. Це був би третій напрямок. Ну, ви всі знаєте, що популярних в народі їх всього два. Овочі і, я б сказав би, полуниця. Чи можна було б теплиці як напрямок? Мені кажеться, 99% тих, хто подивиться це відео, воно цей напрямок на початку не по карману. Це вже з часом люди розкручуються, трошки вкладають, вкладають, і потім вже бац, тепличка, потім друга, потім третя. Все поетапно. Ні, можна пойти взяти кредит, я розумію, но таке собі. Я не сторонник цього, якщо чесно. Я багато разів на каналі казав, що я сторонник от просто з доходу вкладувати. Це саме такий, на мою думку, безпечний варіант, але він довгий. Але він довгий. Но зато ви, якщо десь щось у вас не вийде, то, ну, падіння буде не таким болісним, я б сказав би так. Тому що напрямок він буде впливати на майбутні затрати. Якщо це полуниця, це буде агроволокно, обов'язково, без нього ніяк. Це і каплю буде треба робити у будь-якому випадку, якщо ви живете десь, де так от, ну, хорошенько підсушує. Якщо це овочі, ну, з овочами, от я скільки дивлюся, то з ними саме проще починати. Їх ви завжди продасте, на їх завжди є попит, тому що люди хочуть їсти. І вкладень вони потребують небагато. І якщо це півгектарова ділянка, ми б там чимось засаджували, це були б невеликі вкладення насамперед. Ви б потратили б на агроволокно набагато більше грошей, якщо б ви засаджували полуницю, чим просто на оці всі оранки, підготовки ділянки, насіння, там може якась насінна картопля. Ви б на це все потратили б менше грошей, чим на просто покупку просто чорного агроволокна для полуниці, щоб застелити таку велику ділянку. Якщо це полуниця, ну, там будуть затрати, звісно, непогані. Я б сказав би, чималі.
Щоб таку ділянку зразу засаджувати, треба, звісно, вже мати якісь гроші, а не робити це на останні. Тому що може бути таке, що і перший рік ви нічого толком і не заробите, це були ваші останні гроші. Якщо це мова йде за якісь кущі, тут я вам нічим не допоможу, тому що я з ними не стикався з тою лохіною, скільки воно коштує там і так далі. Знаю, що не дешево. Знаю, що не дешево. Тому що мало того, що це все треба торф привозити. У мене, кстати, був такий один цікавий дуже досвід, ще як я канал починав вести, я дуже активно спілкувався з людьми. Пам'ятаю, як чоловік питав, от, чи полуниці можна заробляти там певні суми, ми обговорювали. Тому що він мені розповідав, що він вже в лохину кинув десятку, казав, ми ще нічого не заробляємо. І ще треба, каже, кинуть таке само, привезти торф, а війна почалась саме тоді, каже, торф піднявся в ціні там, ну, дуже сильно. Пам'ятаю цю розмову. А я вже на той момент, щоб ви розуміли, на саджанцях непогано заробляв. Непогано заробляв. І я тоді не багато грошей я в це вкладував. Ну, давайте ви гіпотетично ми з вами уявимо, що ви будете займатися якимсь помідором. Навіть навіть відкрите вирощування без полива. От на насіння вам треба буде витратити, я думаю, не більше $100. Десь доларів 100 ще можна кинути буде на касети і на субстрат, щоб у вас була своя ця вся історія. Чи можна, я б сказав би, там якісь обігрівачі, там ці всі світла, там особливо зараз це актуально. Ну, то я думаю, ще там із тої сотні доларів, що пішла на касети, там можна ще буде виділити гроші на це все, може навіть прийдеться доларів 50-100 докладати. Тобто, грубо кажучи, 200-300 доларів у вас, я думаю, пішло би на таку ділянку, щоб починати саме от в таких масштабах вирощувати. Тому що якщо брати оці 10 соток, що ми садили, там, може трохи менше, там не сильно багато пішло того насіння. Касети вже давно ще з полуниці міг, ну хай ми їх би купляли, там теж їх небагато пішло. Плюс у нас розсада була як і касетна, так. От, коротше, варіант копаної, да? А хтось так садить, наприклад, хтось в теплицях вирощує таку копанку, потім на базарі продає. Ну, вона, мені здається, довше приживається і врожай з неї менше. Касетка є касетка в плані помідорів. Тобто, ну, доларів 200-300 на насіння, я думаю, пішло би. От це все, щоб хоча б підготуватись до цього всього, всієї історії. Це без урахування того, що ви б вже підготували ділянку. Якщо говорити за добрива і хімія, хімія зараз не дешева. Що для полуниці зараз, що для овочів, у нас все сімейний сад. Тому що, друзі, із Сингентою працювати, я проти них нічого не маю. Я нічого не маю, я не кажу, що вона погана, я не кажу, що вона там це, ну вона просто реально дорога. І зараз пересічному фермеру, який займається якимось таким невеличким малим бізнесом, йому просто не камельфо купувати хімію у 5 разів дорожчу. Що можна купити саме сімейний сад, і це, по суті, ті аналоги. По суті, китайська копія на Швейцарію. По суті, так.
І ти просто тратиш у 5 разів меншу, тому що якби на Сингенті все вирощувати, то там і ціни будуть інші на товар, там і ціни будуть піднімати. Так само взяти оцю розсаду, да? Мене ціна на розсаду не піднімається не тому, що я такий добрий, а тому, що мене, по суті, на неї затрати особливо не змінилися. На її, щоб, ну, виростити, наприклад. Тому що сімейним садом мені вигідно займатися розсадою. Там той флакон, там їх 2, 3, 4, 5, хай за сезон піде, там ще 5 флаконів цього від хруща, не антихруща, від хруща, і в принципі все. Копай да продавай. Якби я займався це з Сингентою, це були б інші суми. Це, по-перше, від хруща, там та сама Актара, потім Вертімек, потім оці всі хоруси. Тобто воно гроші коштує, воно реально бабки коштує. Тому теж на хімію треба зразу визначатися, яким напрямком йти. Це непогана хімія, ми вже роки 3 з нею працюємо, і я за неї можу сказати тільки позитивні речі. Ну, поки що такого негатива в мене з нею не було. На підробки я не попадав поки що. Добре, насправді на таку ділянку треба багато, але все впирається, що ви будете вирощувати. Тому що під кожну культуру є різні розходи. Якщо навіть взяти ті самі там перець, помідори, там не так багато треба тих добрив. Ви просто їх в ямку, якби при посадці. Це можна купити якісні добрива, не обов'язково якусь дешевизну купляти. Можна купити хороші добрива, які дійсно будуть працювати. Взагалі, по добривам на 2026 рік Україна, виробник, поки що не зустрічав хороших. Не подобаються абсолютно. Вискакували в 2025-му і в помідорах, і в картоплі, і в полуниці, і часник, що сімейний сад відправив хорошу партію по бартеру для мого канала. І оце саме оці всі пачечки ми гарненько юзали. Постійно ми там колотили, постійно ми там. Єдине, що ми підкуплювали там якийсь оцей бор по цвітінню там для помідорів. Оці всі, знаєте, народні методи. А так от костяк, в принципі, всіх моїх добрив це був сімейний сад. Да, не дешево. Нітроамофоску можна купляти дешевшу. Но якщо брати підживу по листю, а вона в основному оказується у нас у 2026 році ключова, тому що під корінь особливо по таким цінам не насиплешся, то сімейний сад достатньо таки бюджетна тема вийшла. Там на така пачечка грам 250, їй вистачає там хай на скільки там, 20-25 грамів на відро води, тобто столова ложка 20 грамів. Ну, на скільки? 10 Там 12 відер. В принципі, нормальна тема, це можна пройти багато. Можна пройти багато. Тобто десь, щоб ось так от почати, якби я за помідори скажу, ну, $500 десь такого треба було. Но основні затрати були б, наприклад, на фунгіциди, тому що якщо брати сімейний сад, їх фунгіциди все-таки не дешеві. Ну, вони робочі, це той самий Stark, Freedom, вони дійсно самі дорогі в них, но ну, на сайті мається на увазі серед їхніх всіх препаратів, но вони реально працюють. Вони реально по помідорах на півночі України робили вітер. Ну і саме завдяки ним продажі помідорів були аж, аж, аж до листопада місяця 2025 року. Багато хто, кстати, ну, ті, хто там професійно займається, вони возили, а от такі, хто там від випадку до випадку, то вони вже не продавали так пізно. Їх вже, по суті, нічого не було.
Якщо брати, наприклад, наступні затрати,
З якими прийдеться стикатися, це робота людей. Ділянка вражаюча, ділянка немаленька. Ні, якщо ви ніде не працюєте, ви днями в городі, ви можете таке зробити там вдвох, втрьох максимум. Но якщо у вас ще якесь є джерело заробітку, десь ви там на роботі робите, десь ви там, це будуть додаткові люди. Скільки їх буде, ну, опять же, все впирається в те, що ви будете вирощувати. Якщо полуниця, пік — це буде посадка саджанців, виборка ягоди, особливо коли вона стигне в жару, і треба бистренько це все робити. Хоча, наскільки я знаю, товариш Артур <laughs> її вибирає всю сам на своїй ділянці. Ну, може, когось просить, не знаю, но він постійно днями в городі. Так само і на півгектаровій ділянці, в залежності, якщо, наприклад, мова йде за помідори, от півгектара помідорів, це багато, тому що ось було майже 10 соток, батьки ледь справлялися. Я не вибирав помідори, вони самі по собі були. То ти десь людей, ну ще плюс 3, напевно, треба буде, десь так я прикидаю, тому що виборки капітальні. Дуже багато всього. По поводу, взагалі, от, транспортування, це теж розходи. Чим більша ділянка, тим частіше вам прийдеться їздити на базар. А чим частіше вам прийдеться їздити на базар, все впирається, де той базар. Нам прикольно, у нас ось місто, ми в місті собі 5 кілометрів, чи ні, з цього села, де ми сидимо, знімаємо 8 кілометрів до центру міста, ну 10 кілометрів до ринку. Машина своя, причіп свій, нагрузили, поїхали. Щоб ви розуміли, це був бізнес на 15-20 сотках, не більше. І то батьки там весь базар заставляли цього невеликого районного центру. А якщо говорити за крупну плантацію, хоча пів гектара це вже вважається якби крупною плантацією. Понятно, що це не порівняння з топовими фермерами, цими господарствами, де там тисячі гектарів. Но для таких, от, для звичайної української сім'ї 50 соток це вже, я б сказав би, велике господарство. Роботи там вистачить всьому селу.
Якщо говорити за загальні затрати взагалі от по бензину, тут важко порахувати.
Тому що, розумієте, якби я вирощував картоплю на такій ділянці, це була б взагалі інша історія. Її можна взяти дуже багато. Її можна одним завозом багато продати, можна викопати і зараз дуже багато завести. А якщо говорити, наприклад, за полуницю, її на постійно, регулярно возить. Розумієте, з такої ділянки. Ну, хорошо, якщо приїжджають, забирають. Не непогано, як приїжджають, забирають. Дуже, дуже зручно, я колись так продавав, мені дуже сподобалось. Ти вже собі наформував заявки, люди приїхали, забрали. Тобто тут такої суми, прям чіткої, і так само по праці немає. Скільки це піде? Може бути по-різному, в залежності, які роботи. Може так само ви там найняли людей, ось ви картоплю викопуєте. Вам просто, щоб походили, пособирали, посортували там. Там 2, 3, 4 дня ви все зробили, багато не викинули і все. Якщо біля полуниці роботи багато, там і прополки, все може бути по-різному. Но, що я взагалі хочу сказати в цьому відео? Я хочу сказати наступне, що як не крути, затрати вони будуть і вони непогані. І я помічаю, що з кожним роком ціни гарненько на все піднімаються, ціни гарненько на бензинчик піднімаються. Но чомусь ціни на картоплю не сильно піднімаються. Оце поки що молода, поки що в тренді, поки що полуниці нема ні в кого, вона коштує гроші. Почали всі возити, базар червоний, вона по 30, по 50, ходять, крутять носом. Якийсь такий парадокс у нас виходить. Нема такого, щоб, знаєте, була стабільна ціна протягом сезону, як, от, знаєте, на бензин. На бензин вона не сильно, так, знаєте, коливається там.
Ще раз повторюсь на саме-саме завершення цього відео. В цьому відео не було конкретних там сум, не було прям оцього дотошного ідеального рахування. Це все приблизні цифри. Щоб просто люди мали уявлення, що таке займатися вирощуванням на 30, хоча б сотках. 30, 20, ну, понятно, що буде, чим менше буде об'єм, тим і менше будуть затрати. По цій причині я завжди рекомендую всім, хто починає, починайте з невеликих об'ємів. Починайте з 5 соток. Подивіться, воно ваше, не ваше, скільки грошей йде, як у вас йдуть торги на ринку, як вам добиратися. Щоб потім зрозуміти просто, що надо воно вам чи не надо. Тому що я вважаю, оце неправильно. Люди не дивляться відео в інтернеті. Ось я розказую, що можна заробити там 100 тисяч, наприклад, там, з невеликої ділянки, да? О, думаю, то це вже всегда считають. Ні, у вас 20 соток, а я хочу гектар, я хочу 500 тисяч. А потім на виході просто починаються проблеми. Тому робоча рекомендація: починайте з невеликих об'ємів.
Дивіться, що у вас йде в регіону, на що дефіцит, вкладуйте. Шукайте цікаві добрива, шукайте цікаві препарати. Ну, в принципі, сімейний сад зараз поки що для мене вне конкуренції. Хоча пишуть різне на каналі. Тобто, треба дивитись динаміку. Це так само, знаєте, як схоже, коли ти купляєш в житті свою першу машину чи свій перший мотоцикл. Ніхто зразу на Дугаті не сідає. З невеликих починають кубатур, там хтось на 200, хтось на 150 мотоциклі ганяє. Потім люди так навики там появились, реакція, все, люди купляють іграшку по більш. Хтось залишається на тому самому, комусь так прикольніше. Тобто є свої, друзі, нюанси. Тому підтримайте це відео лайком, напишіть свою думку в коментарях і всім до зустрічі.